На жаль, те, що ми бачимо зараз, є наочною і безжальною демонстрацією депрофесіоналізації виконавчої влади. Я не говорю про політичні оцінки. Я говорю про цей сайт для вашої інформації, колеги. І до уваги Верховного суду. На базі саме цього документу вранці 13 числа Національним банком були заблоковані мої рахунки. Тобто це не просто про щось. А от на цьому документі Національний банк видав своє рішення про блокування моїх рахунків. На базі цього документу Національний банк видав своє рішення про блокування моїх кредитних карток. На базі цього документу в цей день я не зміг перерахувати кошти на свій благодійний фонд для підтримки Збройних сил України. І на базі цього документу